SportBuk.com і обласний центр «Спорт для всіх» вітає всіх шанувальників волейболу на фінальному поєдинку прем'єрної для нас Буковинської ветеранської волейбольної ліги, в якій зустрічаються команди Галичина, автор сенсації у півфіналі у жовтих футболках, і команда Кіцманщини у синіх футболках, і жовто-синій фінал у нас. Команда Кіцманщини, яка теж доволі несподівано у півфіналі здолала команду Буковина Сервіс Центр. А команда Галичина у такому неофіційному дербі взяла гору над командою Новоселиччини. Команда Новоселиччини, яка пройшла напряму до фінальної четвірки, на відміну від Галичини, яка пройшла через додатковий матч. І поруч з нами Серафім Синицький, найтитулованіший ветеран буковинського волейболу, чемпіон світу серед ветеранів. І на наше прохання він сьогодні буде теж ділитися враженнями. До речі, Серафиму Михайловичу, напередодні ми пережили <laughs> дуже цікавий півфінальний етап, супер цікавий, тому що те, що зробили вчора хлопці, назвемо їх так, тому що душею вони там їм всім по 18, да, максимум 25. Те, що вони зробили напередодні у поєдинку з Новоселицею, ну не знаю, це диво, це спортивний подвиг, чи як би це назвати?
Ну, я захоплений вчорашньою грою, не міг спати ніч, так переживав за ту гру. Вчора програючи перші дві партії вчистую, перша партія десь з десятки не вийшла, Галичина. Друга партія також не грала нічого. А потім заіграли і показали бійцівське качество. Особливо хочу відмітити Олега Дарія. Кстати, Олег Дарій теж чемпіон всесвітніх ігор в Туріно в складі збірної України. Він виграв перше місце серед ветеранів в номінації 40+.
Чи 45 плюс, здається.
І 45+.
Да.
І хочу відмітити свого сина Толіка, який, звісно, був душею команди. І він бився до останнього. І він вирішив, я вважаю, що він вирішив долю цієї зустрічі.
1-1. 1-1 у нас у фіналі. Ну що, якщо так пожартувати, то для Галичини краще було би програвати на початку, це їм вдається добре, да, відігруватися. До речі, вони взяли напередодні реванш у команди Новоселиччини. Вони поступилися на першому етапі новосільчанам, а ось у півфіналі, там, де дуже треба було перемогти, вони зробили це, причому зробили таким чином, що ну, думаю, що довго будуть говорити про цей півфінальний поєдинок. 2-2, 2-2. І
Толік відіграв класно м'ячик, скидку зробив всю. В команді Кіцманщини грають мої вихованці. Той же самий Гавалешко Олег, який грав з моїм Толіком у ЗПО, за Львів, за Львівський політех він вони. І Коля Порубаний, мій вихованець, теж грає.
Ну, ось тут в атаці був восьмий. Ну, давайте про склади команд. Тут є у нас склади команд від Івана Васкана, ініціатора проведення цих змагань. Отже, Кіцмань, представник команди Георгій Миколайович Ковальський. На подачі у нас якраз Олег Гавалешко, майстер спорту з волейболу. Ми пізніше скажемо окремим рядком і про нього, і про ще одного члена команди. Тут от зряче відіграно, залишається на подачі Олег Гавалешко. Головний тренер Іван Георгійович Білляр. Він теж переживає дуже, як і Ярослав Смеречанський, головний спортивний функціонер Кіцманщини. 3-4 на подачі Галичина. Дев'ятий номер Іван Нікорюк. Ну, кажуть, все-таки Нікорюк, уродженець Ставчан Кіцманського району, майстер спорту, грав свого часу за Вінницьку команду майстрів. Другий номер Іван Курилюк. 5-3 рахунок на подачі Кіцманщина. Іван Руснак, сьомий номер. Олег Гавалешко, четвертий номер. Шостий Микола Харатін, який подавав якраз тут в сітку вліз гравець Галичини. Залишається Харатін на подачі і збільшує відрив своєї команди до 6-3. Восьмий Микола Порубаний, про якого вже ми трішечки говорили. П'ятий 7-3. П'ятий Валерій Андрієць і третій капітан команди Віталій Турик. Розігруючі команди, до речі, теж, ну, можна сказати так, душа команди, як у Галичині Анатолій Синицький. Побачимо, як воно буде складатися сьогодні у майданчику м'яч. І головний суддя Іван Васкан, йому допомагає Ігор Гавруняк, показує, що на подачі буде команда Галичина. І про склад давайте, про склад Галичини вже. М'яч в майданчику і на подачі буде у нас знову Кіцмань. Дев'ятий номер Микола Єремійчук, сьомий Анатолій Синицький, капітан команди. П'ятий Олег Дарій, свого часу грав у Румунії. Четвертий Петро Петринин. Десятий Анатолій Гуйван. Це граючий президент команди. Головний представник Галичини на Буковині. Перший Анатолій Присикар. Не дають хлопці. <laughs> Ось як витягує знову Олег далі, як напередодні він стелився. У футболі кажуть підкати, а тут стелився у переднє падіння. 11-й Сергій Лазарєв, ліберо, і другий Володимир Гусан.
Ну так, чи здалося мені, чи той номер. Ні, номер. Ні, восьмий номер я не бачу у складі Галичини чомусь. Маю на увазі, що на спині бачу, <laughs> а ось у протоколі не бачу його.
Ігор, а фамілію не знаю, восьмий номер Ігор, але
Можливо, просто помилилося. Зараз подивимося, чи є у нас Ігор у протоколі. Поки що дуже цікавий розіграш. І м'яч майже до нас полетів. Напередодні ось в півфіналі, щоб помітно було не раз Анатолій Синицький хитрив, скажімо так, це він вміє. Ну, крім того, що він може скинути іноді дуже так філігранно і майстерно, то крім цього він нерідко, коли суперники були впевнені в тому, що буде грати він на Олега Дар'я, він робив передачу за спину, наприклад, там, на вільного партнера, якого виводив, ну, практично або на безблокову ситуацію, або на один блок. Ну, не завжди, звичайно, що вдавалося це забивати, але принаймні ось такі ситуації були не рідкістю у півфіналі. 9-7, 9-7. На подачі якраз ось цей той самий майстер спорту, так, який грав за Вінницю.
за збірну України ветеранів він в своєму віці грав також.
Ну, так, ну і напевно ще грає, <laughs> якщо так.
Теж часто грає, так.
Йому 60-й рік, 60-й рік, Іван Нікорюк, майстер спорту СРСР.
Турин також є.
Олег Олешко майстер спорту України вже. А пан Іван майстер спорту СРСР. Ну, здається, Андрієць, Валерій Андрієць, ну, ніби витягнув майже м'яч, але не дотягнув, скажімо так, рахунок 7-10. Ну, порівняно з початком півфіналу вчорашнього м'яч в майданчику, порівняно з півфіналом, ну, ближче тримається Галичина сьогодні суперника. Напередодні вони там першу партію, ну, якщо не помиляюся, 12, але це було десь в кінцівці 8, а от пару м'ячів там Новоселиця, можна сказати, так, в кінці випустила.
Никорюк родом із Кіцманщини, його взяли в Вінницю ще школьником.
Так, Ставчани, так.
Школярем його взяли в Вінницю, він там закінчував і грав весь час за Вінницю. За СКА Вінницю.
Ну і як зазначав Олександр Федоряк, так, наш відомий волейболіст, який теж пограв за вінницьку команду, саме Іван Нікорюк його залучив до вінницького клубу свого часу. Тобто, ну так, земляка потягнув за собою.
Земляки вони.
<laughs> Да, потягнув за собою земляка.
М'яч в ауті, м'яч в ауті і 10-12 зараз має стати рахунок. Так воно ще вже встигли поміняти. 10-12, так. 10-12. Помиляється зараз майстер спорту СРСР. 11-12. Ось так загострюється боротьба в середині першої партії фінального поєдинку Буковинської ветеранської волейбольної ліги. Все-таки витягнуло, витягнуло.
Важкий м'яч, витягнув важкий м'яч такий. Гавалешко своє робить.
М'яч на майданчику, да. Ну, Галешко таке враження, що він міг би ще грати, якщо Комаров грає у вищій лізі професійній з Колосом Рудничком, то Галешко теж,
В вищій лізі міг би грати. Та він грає за аматорів Івано-Франківська.
ну, в аматорській вищій лізі, да, але наші то перейшли вже в професійну вищу лігу. Так сталося.
Сталося, ну, на останньому місці оказалось.
Волею долі. Хоча починали у четвірці були, так.
Починали, да,
Ну, не просто, все-таки є різниця між майстрівським рівнем і
Я рахую, що винуватий тренер їхній, що відказався від зв'язки від нього, від Синіцького Анатолія. Тому що команда із Анатолієм, з Толіком грала команда зовсім по-другому, набагато впевненіше гралася, а він відказався від нього.
забиває. Тут тайм-аут взяла команда, я так розумію, Галичина, <laughs> раз були готові подавати кіцманчани.
Так що
Тут Олег Дарій тут роздає завдання. Ну, Олег Дарій пограв свого часу в Румунії. Далеко не в останній команді Румунії, так? Він десь грав у хорошій команді.
Сучаві він грав.
І
Сучава.
завдання роздані. <laughs> Олег Дарій спокійно повернувся на майданчик. А на подачі Валерій Андрієць, гравець команди Кіцманщини.
Толік Синіцький, звісно, замучений. Вчора 8 партій зіграв. 5 партій за Галичину і 3 партії.
І перед цим зіграв ще у чоловічій лізі м'яч в ауті. М'яч в ауті. Так, м'яч в ауті, так. З нашої позиції вже на камеру видно, <laughs> що м'яч в ауті. Іноді можемо підказувати, хоча нас Іван Васкан не чує.
Помилка при передачі, прикра помилка при передачі, якраз наблизилося було до суперника. А тепер знову ось відрив 11-17. Дарій, ну тут невідпорно. Олег Дарій вчора, пригадується, він через, ну, а іноді кожен розіграш, а іноді через розіграш все кричав, що я готовий, давайте мені пас, я готовий, давайте мені пас.
В п'ятій партії, коли Дарій і Толік вийшли на першу лінію в кінці п'ятої партії, я вже був впевнений, що вони вже виграють, тому що все ж таки Дарій в команді краще всіх нападає, розумніше всіх. Опит є опит.
Олег Гавалешко так атакував не дуже сильно, а тепер вже друга спроба і проштовхує, скажімо так, м'яч.
Скидка.
Скидка так, така напіватакуючий удар. І Гавалешко вже на подачі. Подає, ну, здавалося, просту подачу, да? Але насправді вона не є такою простою. Піднімають м'яч. Просто треба відіграти, нема куди діватися. Варіантів не було. І такий собі цвяшок.
Галичина пускає без блока, не ставить блок в першому темпу.
А це в такому матчі не пробачають, скажімо так. Забивав Микола Порубаний, якраз восьмий номер, так.
Блок треба ставити обов'язково. Микола Поробив.
Залишається на подачі Олег Гавалешко, майстер спорту України, екс-гравець Будівельника та інших команд майстрів.
Він за границею трошки пограв. Галешка опит прекрасний. І грає ще, чудово грає він ще.
Ну і Олег Дарій непогано грає, до речі, Олег Дарій, який зараз на подачі. Він не завжди
Олег Дарій на 10 років старший Гавалешка. Вік є вік.
Олег Дарій, я не пам'ятаю, щоб він грав, наприклад, у чоловічій лізі. Тобто він собі вже якби награвся, да, і дозволяє собі частіше лише серед ветеранів виступати. Ну і вік уже не юнацький, скажімо так. Хоча бачимо, що Комаров, наприклад, грає майже у всіх турнірах, де можна, і пляжний волейбол у тому числі.
І все він вміє. І пасувати, і в защиті грати, і в нападінні, і розумний.
І з другої лінії теж. І з другої лінії теж.
Все, він прекрасний гравець.
І дійсно грає і першість Новоселицького району, і всюди, всюди, де може, всюди він грає.
Помилка зараз при передачі, помилка при передачі. Ну, ситуація непроста для Галичини, а їм не звикати. 14-21. Напередодні вони в першій партії поєдинку проти Новоселиці програли, зазнали нищівної поразки в першій партії, тому ось такий рахунок для них, можна сказати, навіть перевиконання плану, якщо так іти за вчорашнім графіком розкладу.
Все ж таки в Кіцманщині два ігрока, які роблять погоду. Це Галалешко і Вікаряк. І вони вдвоєм значно сильніші, ніж Галичина команда. Тут нема що говорити.
Але ще не вечір.
І остальні. Це буде величезна сенсація, якщо виграють Галичина. Ну я не вірю, що це може бути.
15-21. Може бути, ось чи буде, ми побачимо. Тому що після того, що було напередодні у півфіналі, може бути все.
Досвід в волейболі, як говориться, опит не проп'єш. Так і тут все ж таки досвід на стороні Кіцманщини.
Порубане на подачі. Порубане на подачі. Піднімають м'яч. Подивіться, які відіграли. Ну, на це весь час звертав увагу, показує чітко Іван Васкан, що на подачі буде Галичина. Ну, це якраз Іван Васкан, як ініціатор проведення цих змагань, звертав увагу на те, з яким задором грають ветерани. Так? Ну, тобто, здавалося би, ну, <laughs> вже не юнаки. Прикро, що подає в сітку. Не бажано, скажімо так, в такій ситуації подавати сітку, тому що просту подачу, да, можна ще помучити.
Тим більше просту подачу. Якщо ризикувати сильну якусь, то просту.
Варто ще помучити суперника. Зрозуміло, що перша партія буде за Кіцманщиною. Це
Галалешко вийшов на першу лінію, він і закінчив. Так, пас на Галалешко, Галалешко не забиває.
відіграє Галичина, відіграє. Ну і тут якби, Харатін приймає, тут не було перспектив особливих. І ще раз піднімає вже цього разу Олег Дарій. І не вдається зараз розігруючому Кіцманщини.
Тура скидку зробив в сітку.
Так, Турик в сітку. Ну, він теж полюбляє, до речі, можна сказати, по Синицькому грати.
Скидки любить.
І ось воно, ще одне очко, яке наближає Кіцмань до перемоги у першій партії. Турик якраз на подачі, розігруючий і теж свого роду душа команди для Кіцманщини.
На Дар'я. Ну, Дар'я не пробачає суперникам <laughs> такі ситуації, тобто такі передачі він реалізовує, як правило. Причому ефектно.
Ну, просить чуть-чуть вище, просить передачу, щоб дати йому. Стрибок в нього вже трохи підсів, порівняно з тим, що раніше був.
Аут, ну і ще один м'яч, 19-24. Зрозуміло, що це все в якості вже розминки є. Майданчик, майданчик. І що, показує Іван Васкан, що буде тайм-аут, тайм-аут. Захвилювалися трішки кіцманчани. Ось зараз, ну, не чути нам, що вони там говорять. Хоча плюс-мінус там зрозуміло, що Олег Гавалешко як більш досвідчений, ну, разом
Він зараз на першій лінії, Олешко пацанів відіграє зараз.
з Іваном Курлюком.
Трохи м'ячів відіграє.
Так. Хоча ось вони, ну, Турик щось показує там, куди подавати, куди йому давати. А в цей час, я згадую, до речі, ви от говорили за сина Анатолія Синицького, <laughs> як він, ну, напередодні з посмішкою грав. Да? Тобто, ось це, я якраз ловився на думці, що треба не падати духом, і це відбувалося. Вони програли 0-2, ну, майже в одну калітку, як кажуть, да? І тим не менше вони з посмішкою весело грали. І це, зрештою, дало свій результат. І ось він, Каратін Микола приносить чергове очко, 25-20. Виграє першу партію команда Кіцманщини.
<clears throat> По моєму прогнозу буде 3-0, Кіцман виграє. Це мій прогноз. Вони сильні.